Ну хто там каже, що бойлера сухим теном не треба чистити? Дивіться, що робиться. Бойлеру з сухим теном. Камінці. Просто камінці, дивіться. А потім кажу, а чому мене так що за, за світло багато грошей? А тут дивіться, що робиться. Це бойлер. Тут ще прокладочка. О, дивіться, тут вже ці прокладочці, все. Коротше, треба нову. <laughs> Дивіться, вона як цей. <laughs> Решето. Як вона ще не, не потекла? Дивіться, що робиться. Капець просто. Йома, тут треба якесь зубило брати. Чи молоток? Да.